Час від часу для того, аби набратись нових ідей, нових емоцій, подумати добре, треба просто прогулятися. І у мене от така тут веселуха, поля, ліси, там корови пасуть, телята бігають, таке, знаєте, сільська, сільська атмосфера. І це мене трошечки надихає, дає мені таких можливостей трошки уєдинитись і подумати над тим, як працювати далі. Сьогодні перший день наших, а, нашого відкриття нашої канцелярії офіційної, де ми будемо мати теж уже офіс і будемо працювати там. О, маємо багато дуже планів, де будемо дівчат відправляти, щоб вони подорожували, розповідали про це, як це все працює, яким стилем ми працюємо, як ми працюємо, з ким ми працюємо. Коротше, куча, куча різних ідей, які треба осуществити. Також треба робити фотосесій багато. І ще на наших тих Ламборджині, квадроциклах, на різній цій штуці. І розвитку ще не початий край є. Є куди двигатись, є куди рухатись, знаємо точно, куди йдемо. Маємо чіткі цілі, куди нам треба йти. Складається потрошки наша команда постійно по одному-двох учасниках до нас доєднується. І за піврік ми досягли досить таки таких крутих, я би сказав, досягнень, де ми вже є на великому рівні. Але як взяти все з моєї голови, де я хочу бути і де ми тепер є, так ми ще не досягли навіть і одного процента нашого розвитку. Тому є куди рухатись, будемо працювати далі. Чагос.